Отже, на фоні візиту міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Гватемали, це, до речі, перший в історії двосторонніх відносин закордонний візит українського міністра до цієї країни, доцільно поговорити про Латинську Америку, яке значення Латинська Америка має для України, взагалі про цей вектор зовнішньої політики України та чи є взагалі в тому регіоні у нас союзники чи друзі, а хто, з ким взагалі у нас співпраця не складеться. Перше, що треба сказати, що латиноамериканський вектор української зовнішньої політики, на жаль, не завжди був, ну, скажімо так, не те щоб актуальним, але завжди був недостатньо актуальним для України. Це, ну, зрозуміло до цього, причини тому зрозумілі, тому що в Україні, як у всіх держав, звичайно, є пріоритети зовнішньої політики. Для нас а, найбільш пріоритетними напрямками завжди були європейський вектор, північноамериканський вектор зі зрозумілих причин, тому що Україна а, визнає свою приналежність до євроатлантичної спільноти, до євроатлантичної цивілізації, плюс з Латинською Америкою в нас є така перепона, як географічна відстань дуже далека, тому а, дуже часто а, невигідно або незручно проводити там торговельні, комунікаційні відносини і так далі. Але російсько-українська війна е, відкрила для нас вікно можливостей, е, поставила перед українською дипломатією складну задачу знайти союзників у Латинській Америці. Е, завдяки е, такому, такій можливості в нас е, з'явився шанс вийти на нові зовнішньополітичні рубежі, е, оцінив, оцінивши, які держави розділяють спільні з Україною цінності, з якими можна надалі підтримувати, налагоджувати діалог, а хто, ну, відверто підтримує Російську Федерацію, з ким співпраця не, не складеться. Слід сказати, що в Латинській Америці, ну, оцінки війни з боку латиноамериканських держав, вони сприймаються, по-перше, ну, засновуються на кількох факторах. По-перше, війна розцінюється не як війна Росії та України, а як війна США та Росії. І ті держави, в яких а, дуже високий рівень антиамериканських а, таких ресентиментів, а, ті держави, відповідно, схильні підтримувати Російську Федерацію. Ну, тобто, ну окей, якщо вони воюють з грінго, з цими проклятими імперіалістами, тому ми, відповідно, маємо бути на, на тому боці, де й Російська Федерація. Якщо Москва воює зі Штатами, то ми маємо підтримувати Москву.
А Колумбія, от, наприклад, має статус основного союзника поза НАТО зі Сполученими Штатами Америки. І от колишній президент Іван Дуке дуже відкрито підтримав Україну, відкрито засудив дії Російської Федерації. Ну, президент Густав Петро вже займає трохи нейтральну позицію, тому що він схильний, він такий зі старої гвардії політики, він а, має таку тенденцію до, ну, переглянути хоче відносини зі Сполученими Штатами Америки. По-друге, тема війни дуже активно використовується в внутрішньополітичній боротьбі. Це, от, зокрема, було видно і в Колумбії, це було видно і в Бразилії на президентських виборах. Зараз а, вибори в Аргентині будуть, будуть в наступному році вибори в Уругваї. Тому оця от, а, ця війна як дуже серйозна криза в Європі, як, яка повпливала на, ну, майже на всі держави світу, не тільки в Європі, а в Латинській Америці в тому числі, використовується як такий спосіб або інструмент для підвищення там власного авторитету, власного іміджу. <clears throat> В Уругваї це особливо а, помітно. Ну, плюс країни Латинської Америки дотримуються політичного реалізму, ну, власне, як і країни Азії, і формують свою позицію, виходячи з аналізу власних там якихось прагматичних інтересів, вигід і небезпек. Цим, зокрема, може пояснити і можна пояснити і позицію бразильського президента, зокрема, щодо війни. І плюс зараз дуже активно в Латинській Америці використовується така ідея активного неприєднання, яка полягає в тому, що ну, латинські, латиноамериканські держави не повинні орієнтуватися лише на один полюс сили, там на Сполучені Штати Америки або на Китай, тому вони воліють займати таку нейтральну позицію. <clears throat> І плюс головна причина і проблема, чому дуже невпевнена позиція багатьох латиноамериканських держав щодо війни, це дуже розмитий, незрозумілий імідж України як якоїсь другорядної держави, яку контролює Вашингтон. Ну, фактично віддзеркалюється така ж сама ситуація, що і в Азії. За останні роки, коли присутність України зменшувалася, послаблювалася, інформаційна присутність Р Ф збільшувалася навпаки, а росіяни змогли організувати там деякі і іспаномовні і канали, і португаломовні канали, там Р Т, Р Т Мундо, Р Т, Р Т Еспаньоль, Спутник Мундо і так далі. І це їм допомагає, ці канали допомагають їм транслювати власні наративи, поширювати власну пропаганду, міфи про Україну, про українську державу, як не самостійну, як другорядну, як політичне керівництво якого, політичному керівництву якої бракує волі для а, ухвалення власних рішень самостійно і так далі. Але, тим не менше, є в нас там в цьому, в цьому регіоні держави, які а, підтримали Україну, відкрито засудили Російську Федерацію, дії російського керівництва. Це, зокрема, Чилі. Президент Чилі Габріель Боріч в перші дні війни відкрито висловив свою підтримку українській стороні. Це Уругвай, а Гватемала, власне. Навіть президент Гватемали минулого року приїздив до України і зустрічався з президентом Зеленським. І це був перший латиноамериканський лідер, який відвідав Україну. Також Домініканська Республіка – це такі от найбільш відверті, скажімо так, сторонники країни, які ми, ну, якщо ми будемо умовно розподіляти регіон на проукраїнські і проросійські держави, то, відповідно, усі Чилі, Уругвай, Гватемала, Домініканська Республіка – це такі держави, які відверто, ну, проукраїнські, плюс там спостерігається навіть підтримка не, не тільки серед політичних еліт, але й серед населення. Зокрема, от в Чилі там були активні акції а, з боку суспільства на підтримку України. Тому маємо дуже високі шанси налагодження відносин саме з цими, з цими державами. А, є е, окрема е, така когорта держав, які дотримуються нейтрального позиції. Це, зокрема, Аргентина, це Бразилія, це Мексика, хоча подекуди там чути дуже провокаційні такі заяви, які можна трактувати як е, такі, що на користь Російської Федерації, зокрема, от президент Бразилії, який пропонував створити так званий мирний клуб. Він також, як і Китай, власне, виступив з мирним планом, запропонував створити мирний клуб, тобто об'єднання держав, які потенційно можуть виступати як медіатори для політичного врегулювання війни. От нещодавно він пропонував визнати Крим російською територією в обмін на припинення кровопролиття і припинення бойових дій. Він от нещодавно був в Іспанії, давав велике інтерв'ю Ель Мундо, здається, якщо не помиляюся, Ель Паїс, виданню Ель Паїс, і сказав, що він відмовив Олафу Шольцу, канцлеру Ф Р Н, який просив його про постачання боєприпасів, а Лула да Сілва відмовився, типу, я не хочу брати участь. Це означало б вступ Бразилії і участь Бразилії у незрозумілому військовому конфлікті. Так? Тобто це свідчить про те, що в Латинській Америці вони дуже часто, політичні еліти, не розуміють взагалі, в чому причини цього конфлікту, чому, власне, ця війна розпочалася. Вони не зовсім, не до кінця розуміють сутність Російської держави, як взагалі Росія функціонує. Вони сприймають Росію іноді неправильно, вважають, що це такий собі перепрошитий Ес Ер Ес Ер, і, ну, не зовсім розуміють основні мотиви, але вони іноді вважають, що Росія мала абсолютно справедливі мотиви для цієї війни. Зокрема, от Лула да Сілва, наприклад, ще до того, як він був обраний президентом минулого року, він давав велике інтерв'ю журналу Time. Він там звинуватив не тільки російського президента, але й українського президента за те, що український президент відмовляється йти на переговори, а, а навпаки там виступає перед, зустрічається з іншими світовими лідерами, виступає по відеозв'язку з, перед парламентами інших держав. Типу, ну, якщо ти хочеш миру, то типу, сідай, сідай за стіл переговорів, так вважає бразильський президент. Тобто вони, вони не розуміють, що жодні переговори з Російською Федерацією не принесуть взагалі жодних ефективних результатів. Але, тим не менш, Лула да Сілва е, дуже, з дуже серйозною критикою зіткнувся на свою адресу через це і відправив до України свого радника від його спеціального радника з міжнародних, міжнародних питань Сілво Аморі, якщо не помиляюся, його правильно, Селсо, Селсо Аморім. І от вони поспілкувалися в Офісі президента України з представниками, і от намагається Бразилія зондувати ґрунт, скажімо так, для того, аби якось виправитись, виправити свою позицію, тому що це, знову ж таки, іміджеве питання. Але є і в Латинській Америці держави, які відверто підтримують Російську Федерацію, і саме до таких держав от нещодавно завітав Сергій Лавров минулого, минулого місяця, в квітні. Він, окрім того, що він відвідав Бразилію, де він, насправді, його візит не мав жодного, жодного успіху, ну, але поїздка до Бразилії була цілком логічною, тому що Росія та Бразилія входять в об'єднання під назвою БРІКС, там Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка, тому вони мають спільний погляд на світоустрій, вони прагнуть більш справедливого, так скажімо, так називають це світоустрою, тобто зменшення впливу і гегемонії Сполучених Штатів Америки, поліцентричного світу, де кожна з цих держав бачить себе одним із центром, з центрів сили. Але Лавров також і відвідав Венесуелу, і зустрівся він з Ніколасом Мадуро. Венесуела відкрито підтримує Російську Федерацію, відкрито транслює пропагандистські наративи, вважає, що Російська Федерація чинить все правильно, і щодо цивільних, наприклад, і щодо знищення інфраструктури. Ну, але позиція Венесуели зрозуміла, тому що, власне, завдяки, завдяки Російській Федерації багато в чому на плаву і тримається режим, режим Ніколаса Мадуро, тому офіційно, хоча Каракас дотримується нейтральної позиції і виступає, звичайно, за діалог між Росією та Україною задля розв'язання кризи, але риторика венесуельського уряду дуже антиамериканська, ну і фактично венесуельські ЗМІ висвітлюють російсько-українську війну виключно через призму російської пропаганди. Тобто Венесуела тут для України, на жаль, не є потенційним партнером, хоча за умови зміни влади в країні можна буде подумати і поговорити, які, власне, ми можемо знайти спільні точки дотику з Венесуелою. Окрім цього, Лавров відвідав Нікарагуа і зустрівся з вже головою держави, який там тримається багато років, Даніелем Ортегою. Ну, власне, от Нікарагуа разом з Венесуелою відноситься до цієї когорти держав виключно, таку, які утворюють таку коаліцію російських союзників в Латинській Америці. В дві тисячі двадцять першому році Ортега отримав вже четверту, четверту перемогу на виборах, і він відомо, що він є давнім другом Володимира Путіна. І, до речі, в дві тисячі чотирнадцятому році на голосуванні Генеральної асамблеї ООН з питання невизнання референдуму в Криму Нікарагуа проголосувала проти, тобто таким чином фактично визнавши референдум у Криму законним, легітимним і підтримавши Росію. І більш того, у листопаді двадцятого року амбасадорка Нікарагуа в Р Ф відкрила в Сімферополі, в столиці Криму, почесне консульство республіки, почесне консульство Нікарагуа. І його очолив Олег Балавенцев, колишній представник президента Р Ф Володимира Путіна в Криму. Тобто, ну, ми бачимо абсолютно відверте порушення норм міжнародного права і від, і відверту підтримку Російської Федерації. Тому з Нікарагуа нам, на жаль, не по путі, скажімо так, не становить Нікарагуа жодного інтересу, ні політичного, ні торговельно-економічного інтересу для України. Тобто, ну, і змінити точку зору нікарагуанського уряду на, на сьогоднішній день не уявляється можливим. Також, також Лавров відвідав Кубу і мав в тому числі зустріч зі своїм колегою Бруно Родрігесом Парільєю. Ну, щодо позиції Куби у російсько-українській війні, то Гавана прийняла абсолютно російські наративи, заявила, що розглядати ситуацію в Україні неможливо без а, глибокої оцінки справедливих претензій Російської Федерації до С Ш А і до НАТО і факторів, які призвели до застосування сили. Мається на увазі, що Куба визнає, що в Російській Федерації були абсолютно справедливі мотиви щодо цієї війни, тому що Росія, яка розглядає розширення НАТО на схід за рахунок України як загрозу своїй національній безпеці, і тут Україна зібралася вступати в НАТО, і тому змусила Російську Федерацію, власне, відповідати на цю загрозу силою таким чином. І от Венесуела, до речі, і Нікарагуа сприймають е, причини цієї війни саме в такому ж самому дусі, що Росія мала абсолютно справедливі претензії, справедливі причини для початку цього війни. А, от, таким чином, ще й Болівію можна, можна віднести до коаліції російських союзників в Латинській Америці. От, але турне Лаврова <clears throat> неспроста він обрав саме ці держави, тобто він поїхав до тих держав, де він однозначно міг би мати успіх, візити до яких можна було би представити для внутрішньої аудиторії як однозначну перемогу, що в нас, дивіться, в Латинській Америці є друзі, є союзники, і ми тут взагалі не одні, і нас розуміють, і таке інше. Але, ну, ми можемо розуміти, що ці держави, які відвідав Лавров, для України не становлять жодного політичного інтересу. На жаль, змінити якимось чином точку зору уряду і еліт саме цих держав не уявляється можливим. Але, тим не менш, як я вже сказала, є держави, які сповідують однакові з Україною цінності, демократичні, ліберально-демократичні цінності, дотримуються норм міжнародного права і активно виступають на підтримку України. І саме це одна з причин, чому Україна має всі шанси для збільшення своєї політичної підтримки на міжнародній, на міжнародній арені у, щодо питання російсько-української війни. Та це, врешті-решт, зможе привести нас до перемоги, якщо ми будемо працювати більш активно на цьому треку, на латиноамериканському треку, більш активно збільшувати свою присутність інформаційну, в тому числі, дипломатичну, в тому числі, роз'яснювати аудиторії латиноамериканських держав справжні причини цієї війни, руйнувати всі міфи, які Російська Федерація поширює, І е, розширювати співпрацю на, у двосторонньому форматі, це є більш доцільним на сьогоднішній день е, з різними державами Латинської Америки, це врешті-решт і е, буде дуже важливою частиною для нашої перемоги.